Вітаю вас на огляді даної гри під назвою Gurei, де ти дух самурай Rei. Ти вибираєш, з ким боротися, і кожен бій додає нові здібності. Якщо любиш високу складність і стиль, дивись далі. Поїхали. Нова гра. Так, наше керування, так розумію, буде без мишки, все на клавіатурі. Поки що виглядало цікаво. Так, у нас є стрибок, атака і ухилення. Стрибок у нас одинарний, подвійного стрибка у нас немає. Зацеп є якийсь. Чудово, а ми можемо будь-куди йти. Так, атаку перевіримо. Ухилення ривочком. Угу. А куди нам потрібно конкретно йти? <laughs> Бо ми вже покинули територію цього храму. Ого. Мимо. Ага, тобто тут у нас виходу нема. Що за дух нам по шиї трохи дав. Це ненормально. Так. Зацеп. А там немає підйому, зрозумів. А. Ого. Так, тут у нас теж проходу немає ніякого.
А відчуваю, воно буде тяжко битися проти босів. Там нема ніякого зачеп... зацепу. Ну я сумніваюся, що нам треба вгору йти. А куди тоді ми маємо рухатись? Десь в іншу сторону. І... Оце я молодець. <laughs> Тепер це спочатку доведеться. А, тут немає виходу тепер? Space. А. Ой. Нічого тут лабіринти. Перший якийсь демон вогню. Як з ним битися? А. А я не встигаю від нього втікти. А, він типу вс... він порізав мене дамагать. А, то ми зараз загинемо. Я просто не розумію, яка із його атак мені наносить урон. <laughs> Типу. Слідкуй за діями супротивника. Знайди вірний момент, і перемога буде за тобою. Добре, що ти в мене віриш? Угу. Я не встиг. Ого. Ой, не встиг перестрибнути. І не встиг втікти. Давай, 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 давай. Ну тут окей. Тут його можна качнути, я вже зрозумів. Да, в нього всього-навсього дві атаки. Погнали.
Оп. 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 Я думав, воно вже розламається. А як це має якось взяти? Стоячись на землі, втримуйте S, щоб відбити атаку щитом. А, да, вона ж говорила, що під час... Коротше, під час кожної перемоги над босом ми отримаємо його суперздібність, як я розумію. Прикольно. Ой, ти хочеш мені щось сказати? Дух в масці, твоя битва з Kami вдо... вдохновила мене. Я пряму сторону повстання, незалежно від його цілі. Якщо ти падеш в бою, я поверну тебе назад. Якщо не підтримувати твоє полум'я, воно розсіється, а сила Kami, що була в тебе, зникне. А тепер, крокуй, я чекаю побачити, як вони впадуть один за іншим. Так, після першої битви у вас буде обмежена кількість можливих поразок. Перш чим ви почнете з самого початку. Перемагає, ви зможете отримати нові спроби. Скільки спроб у вас в запасі можна дізнатися у загадкової, загадкової людини або по кількості обертаючих яких кругів меню паузи. Меню пауза. Як зрозуміти, скільки в мене кругів? Напевно, в мене вже немає спроб.
А куди тепер я маю йти? Там ще у нас був крок нагору, якийсь рух був певний. Ой. З цього боку, ніби, якщо не помиляюсь. От сюди я був впав минулий раз. А тепер я проходжу далі. А, ау, є у нас кудись тут шлях. Після перемоги над Камієм наступним наступний стане сильнішим. Це видно по кількості полум'я на монументі перед боєм. Условного порядку, в якому не необхідно перемагати Камі, не існує. Ви повинні самі знайти свій шлях. Ага, ну в цього... Ну, давайте спробуємо. В принципі, в мене є щит. Ой, я не все щита виставить? Я пам'ятаю, тут треба від щита грати. Ой-ой-ой. Але ж в мене щит так він може зникати, йо. Як він по мені влучив? Вставай, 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 вставай. Ні-ні-ні-ні-ні. Та ну, це ж можна, його ж можна було легко перемогти, там залишалося буквально пару ударів. Це прям дуже легко було зробити, чесно кажучи. Останній шанс. Та ну, ви серйозно? Його реально можна було так легко вбити. Ох йой.
Ой, тут зачепило мене. І тут, блін. Ой-ой-ой, щит розвалився. Да, це погано. Ох, йой. Типу, після ухилення. Ну, тут я трохи не зрозумів, як зараз працює цим. Навчись використовувати, користуватися силами ками, камі, дух в масці. Їх можливості куди кращі за твої. Ну, а тут я не розумію, як цим користуватись. А куди тепер маю йти? Чи тут, типу, ти сам собі шукаєш, де ти хочеш з ними побитися? Тобто тут я можу піти вниз такого? А я тут хіба не був? А ми ж, ми ж, ой, ми ж тут билися вже. Ви впали три рази. І що мені це дає? Я пав три рази. Дякую за вашу підказку. О, тут смерть, да, мені? Ох, йой. А як ви тут далі рухатися, якщо я не зможу звідси піднятися ніяк? А куди далі рухатися? Мені треба нагору. Ну, добре. Тут ми були вже. Можливо, спробувати наверх піти десь.
Так я ж зараз не розіб'юсь? Ні, чудово. Я хочу зрозуміти, як буде мене працювати те ухилення. Ого, чотири вогника аж. Та ще літати буде, йой. Ого, ти розстрілявся. Ще й це мені урон дає? Угу. А що ти в жопку? Ах ти ж хитрюган який, диви. Ох, ти хитрий, він типу не дає навіть урон нанести йому. Оце він прям влучив, <laughs> чесно кажучи. Прям дуже поряд. Йой. Ай. Це, напевно, була фінальна, да, моя смерть? Ні, у нас ще й змога далі з ним побитися. Ну це якось простіше, але я не розумію, на яку працює в мене удар. А ну. Як я можу це глянути? Ось. Типу, я маю хилитися, лише потім воно запрацює, ну якось не зрозуміло, поки ця коса працює, чесно кажучи. Ох, я сам підлічив під удар. Молодець.
Ой, я чомусь замість... О, це я налажав. Я чомусь замість щита натискаю на пробіл. З якоїсь незрозумілої звички. Ой, знову. Встиг, не встиг, напевно, так. Да, щось зараз я максимально натупив. Оце просто з цим пробілом я чомусь так почав плутатися зараз. Мені хотілося прямо от на пробіл, щоб я... Останній шанс. Мені хотілося, щоб я на пробіл робив захист цей щит, а я чомусь на нього стрибаю. Треба не забувати, де в нас ривок, де в нас що. Це птаха реально качнути, у нього, типу, не сильно такі обілки. Угу. Не встиг. Йо, я ж був прям поряд. Захист. От він хитрий теж жук, заманив мене туди. Ой-ой. Та а як? Хіба ці... Я їх перестрибувати теж не можу? Я думаю, хоча перестрибувати можу. Щось тут нечисте. У мене ще поки цей відновиться. Ні, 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 ну братик, не роби цього. Тікай. Дайте ще один шанс. Смерть це ще... Нова гра. Ага. Типу я третього пропустив. А, і це все, типу, ти не можеш. Ти тільки маєш змогу спочатку розпочати. Ну, ми вже цього робити явно цього не будемо. Але гра прикольна, тому я рекомендую вам в неї пограти. На цьому все. Дякую за перегляд.